У той час, коли тіло може зазнавати вікових змін, інвалідності та мутацій, дух повинен залишатися незмінним. Саме дух людини переносить його немочі. А хто може підкріпити бездуховну людину? Ніхто. Бог є дух, Він вічний і незмінний, Він є джерелом життя та творцем усього. Тому Церква Ісуса Христа жива, активна і плідна. Вона твердо дотримується Слова Божого і підкріпляється самим Богом. Сьогодні наблизьтесь до Господа через з'єднання з Його живою церков'ю. Підпишіться на канал Салтаненка та шукайте всі відповіді у вченні святих апостолів. Зберігайте откровення від самого Ісуса Христа. Таким чином ви зможете пройти всі труднощі, уникнути духовної смерті, вийти з хвороб та проклять і будете рухатись у бік, у бік благословення. Храни вас Господь!